Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас вітання буде таке коротеньке. Вже під час зборів. Приїхав на ставок. Вітер дуже великий. Зараз ще й трошки притих. Був взагалі шторм. Зараз будемо опливати, пробувати ловити щучку. Взяв з собою один комплект твічовий, поставив для початку до Еаліс. Ну а далі буде видно. Човен готовий, все готове, тож випливаємо. Так, все. Погрузився в човен. Підсак upливає. Добре, що плаваючий. А як він міг випасти? Веслом, мабуть, зачепив. Так, все, тепер точно випливаємо. Добре, що помітив. Так, вітер дуже великий, одразу мене до берега прибиває. За якість звука одразу вибачаюсь. Сьогодні буде, м'яко кажучи, не дуже. Поплили. Останній раз був я на цьому ставку позаминулого року, здається. Один раз був позаминулому році. Піймав одну щучку невеличку. До цього був років, мабуть, 7 тому. Тоді щучка клювала, а потім щось з нею трапилось, перестала клювати. Подивимось, що в цей раз. Сьогодні у нас вже 7 грудня. Ось така у нас зима. Такий ночі, може, 0 градусів температура була. Так, на травці трошки біленьке. Ну, було б не дуже холодно, якби не вітер. Так, а тут пливу, дивлюсь, все заставлено, блін, жерлицями літніми. Чи що це воно таке? Все, не те, що покидати, навіть пропливти ніде. Це капець. Ну, зараз як це обпливу їх. Може там, де я хотів почати рибалити, нема. Там далі поки що наче не бачу.
Ну так, отакі ось, бачите, жерлиці літні. Вже, якщо чесно, і забув місця тут які. Ну, наче став там, де потрібно. Кидати проти вітру. Друзі, користуючись нагодою, хто ще не підписаний, можете підписатись на канал. Вам не важко, мені приємно. Буду дуже вдячний за підписку. Так що не соромимось. Да, рибалка сьогодні така прохолодна, скажу я вам. Так, натуралку не хоче, спробуємо кислоту. Валяється в мене тут Максквад 128 нерозловлений. Спробуємо на нього. Кажуть, наче на 115 краще клює. Можливо, потрібно було мені 115 брати. Щось він летить гірше набагато, ніж реренж. Так, зараз стою біля ями. Спробуємо губиночком Гікіаса. На минулій рибалці бачили, яким мега монстром його розловив. Хто не бачив, подивіться. Кільце, звичайно, так і не зняв. Забув про нього навіть. А зараз я його не зніму. Таке дуже маленьке. Будемо чіпляти за кільце.
Воблер фірмовий, воблер оригінальний, але з нового стану має проблему з системою дальнього закиду. Не спрацьовує, залипає в голові. Добре, звичайно, що в голові, а не в хвості. Якби в хвості залипало, то це вже все. Ловити не вийде на нього. Проплився там вздовж очерета за поворотом від того місця, де був. Все в жерлицях, в кружках, ще й поставушки під камишами стоять. Покидати взагалі ніде. Так, ну що, друзі, вітаю всіх в другій частині нашого відео. Щука в нас не захотіла клювати. Тож, сьогодні в нас пройшло кілька днів, 12 грудня. Ось на такому от ставку приїхали в надії піймати окуня. Взяв з собою один комплектик. Ось такий ось спінінг. Зв'язав мушку. Зв'язав мушку сьогодні на скору руку зранку. В'язати їх толком прив'язувати не вмію. Ну, як вийшло, так прив'язав. Ось така тут гора. Довелось машину кинути десь там. І по буєракам зараз я вам покажу їх. Спускатись до води, тому що вночі прийшла в нас злива, тож ніде не проїдеш. Тут у нас така багнюка. Поки збирався, вже вітер піднявся. А ось тут от довелось качати човна, потім його якось тут через кущері протягувати, а потім його туди аж нагору тягти якось. Ну, що поробиш. Так, човен після цієї рибалки буде хоч на мийку вози. Блін, тут ще й колючка. Як би його протягти, щоб не пробити?
Ой, зараза. Добре, давайте вимикаю. Так, ну якось протяг. Зараз перекручую весла, грузюсь. Фух, та випливаю нарешті. Вже, мабуть, більше години збираюсь. Поки все це спустив сюди. Такі справи. Це вже, мабуть, закриття сезону 2025 по спінінгу буде. Тому що вже з завтрашнього дня передають морози до мінус 7. Тож вже все буде. Наступна рибалка може буде з криги. Ну а там подивимось. Так, все, випливаємо. Нарешті. Тут дощик якийсь, блін, накрапає. На цьому ставку, можна сказати, так, нормально на окуня в перший раз. Був весною. Обходив, обкидав, но щось нічого не спрацювало. А знаю, що тут є великий окунь хороший. Блін, дощ, зараза. Ну що, тут десь і почнемо. Думав, якорем не буду користуватись, але вітер якраз до очерета доведеться. Так, оснастка в мене на даний момент ось. Вибачаюсь, ось така. Такий твістерок на 2 грамах. Ну і борідка. Перший закид. 2 грами може маловато. Вітер. Мабуть, маловато. Поставив 3 грама. Спробуємо їх. Ну, летить вже краще. Окуня не ловив вже 100 років.
Так, не хочу на твістер. Пробуємо ось такий ось хітомі від флагмана. Десь там в мене вже був з гачечком. Ось такий ось черв'ячок. Погодка така, хоч і плюсова температура, але вже зимова. Так, спробую зараз такий ось тейлспінер 7-грамовий. Ну, спінінг тяне. Так, температура у нас, чую, потрохи падає. Небо роз'яснюється і холодніше стає. На вечір вже там мінус стоїть. Тож такі справи. Може, через це навіть і окунь клювати не хоче. Погода міняється туди-сюди. Позавчора був мороз, вчора плюсова температура, така десь плюс 2. З вечора на цілу ніч зарядила злива, зранку тільки закінчилась. На сьогодні на день плюс 5, плюс 6 стояло, а на вечір вже мінус. Мінус 2. Тиск туди-сюди скаче. Тож таке от закриття у нас. Ну, хто знав, може ще й не закриття. Ну, але я так думаю, спінінговий сезон 2025 це вже буде закриття. Бачив одного окунця, приманку того човна супроводжував. Ну, але не клюнув. І все, покльовок не було. Спробуємо зараз тут от на кутку заливу.
Як вам зміна погодки? Вночі злива, похмуро, вітер, і тут он сонечко. І вітер трошки утих. От тільки риба це не зацінила поки що. Як не хотіла клювати, так і не клює. Так, друзі, перша покльовка. Щось навіть є. Дивіться, який матрос. Ну, вже обрибився. Так, віддай приманку. Ось такий от матрос. Закрой. Випускаємо. Звичайно, не за таким я сюди матросом їхав. Ну, не хоче клювати. Взяв на проводки на такий, бачите, посмикування, можна сказати, волочіння по дну. Так, що, друзі, виплив на берег, човен вже на половині гори. Далі буду розбирати вже. Рибалка у нас сьогодні така вдалась. Ну, не знаю, як її назвати, вдалась чи не вдалась. Ну, але яка є, така є. Тож це, мабуть, вже було закриття осіннього сезону. Далі, в принципі, буде видно. Вам всім дякую за перегляд. Лайки, коментарі, підписки. Всім пока.